Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж «Україна 2025». Повернення в молодість, молоко і корова.
Гектари скошено трави і тонни зібраного сіна, центнери силосу й ботви — це все, щоби твоя родина
могла свіженького ковтнути молока, збирать вершки й густу сметанку. Не вміли ми вилежувать бока, корівку треба пасти спозаранку.
Її доїти треба тричі в день. Трава завжди повинна бути в яслах. Не треба нашій лисці откровень. Не вірять зірка нічка в гасла.
Берізки й квітки, милі мої, циганки, соні, ягідки і марти для нас були неначе член сім'ї, тому й похвал від серця завжди були варті.
На жаль, в селі практично вже нема корів. Давно господарі вже ферми зруйнували. Для мене та корівка є пам'яттю тих днів, коли череду ми щоденно випасали.
У мене ностальгія за сіном і травою. Багато значили для мене ті події. Мабуть, багато хто погодиться зі мною, що хочеться вернутись у дні і миті золотії.
Там, де гектари скошено трави, туди, де тонни зібраного сіна і де центнери силосу й ботви, де свіжим молоком ласує вся родина.